Протягом травня та червня в Україні реалізовувався проект «Створюємо простір вашої безпеки», головною метою якого було інформування населення, представників органів влади, освіти, медичної інфраструктури та бізнесу щодо забезпечення надійного захисту їх майна від протиправних посягань, а також створення безпечного середовища для дітей та об'єктів різної форми власності. Одним із напрямків реалізації проекту була презентація мобільного додатку. Він допоможе батькам прослідкувати за безпекою дітей.
Нацполіцією за підтримки поліції охорони створено мобільний додаток, називається «Віатак», коли батьки можуть в будь-який час доби відслідкувати, де знаходиться дитина їхня, місце знаходження її, а також функцією цієї додатку є негайний, негайний виклик наряду поліції охорони.
Відповідну програму скачують на свій смартфон і батьки. Вони матимуть можливість буквально покроково відслідковувати місце знаходження дитини. І щойно вона натисне так звану тривожну кнопку на своєму смартфоні, екіпаж поліції охорони, маючи точні координати місця знаходження дитини, одразу прибуде на місце, розповідає Сергій Дерев'янко та показує, як це працює.
В цьому додатку е, видно моє місце знаходження, моє місце знаходження і є кнопочка термінового виклику СОС. Тобто під час надзвичайної події дитина або людина похилого віку, також актуально, погано стало людині. Нажимає кнопочку термінового виклику, наша чергова частина, приходить сигнал тривога, вона відслідковує, де знаходиться людина, негайно направляється наряд.
У поліції охорони кажуть, нині продовжують працювати в напрямку створення безпекового середовища для дітей. Наразі у навчальних закладах області встановлено кнопки тривожної сигналізації. Усього на території області встановлено двісті сорок вісім таких систем, а це більше тридцяти п'яти відсотків від загальної кількості закладів освіти Чернігівщини.